Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня, четвер. Вашій увазі я пропоную програму «Зарубіжжя», програму про все важливе, що стосується України у впливових світових засобах масової інформації. Три такі основні теми, які, на мою думку, для нас є дуже важливими, обговорювались, про них писали, пишуть іноземні ЗМІ. Це питання щодо мирних переговорів, про які в середу вчора заявила Росія, що на друге червня провести такі перемовини між представниками Росії та України у Стамбулі у понеділок. Також це питання, чи будуть реальні потім санкції, бо Трамп дав вчора, відповідаючи на питання журналістів щодо санкцій відносно Росії, дедлайн фактично, там два тижні, як він сказав, побачимо, що з того буде. Ну і вчорашній візит Володимира Зеленського до Німеччини і заява канцлера Німеччини Мерца щодо допомоги Німеччині Україні виробляти як в Україні, так і в Німеччині ракети далекої дальності, а також питання крилатих ракет, німецьких крилатих ракет «Таурус». Отже, давайте разом подивимося, як про ці теми писали і обговорювали іноземні ЗМІ і інші. Сполучені Штати Америки, The Washington Post. Російська смертоносна індустрія дронів модернізована за допомогою Ірану, йдеться у звіті. Так, Washington Post написала сьогодні такий матеріал, в якому про звіт. Звіт – це є така спеціальна група, яка називається сі чотири ей ді сі. Вона підготовила новий звіт. Це Вашингтонська дослідницька група, яка вивчає проблеми глобальної безпеки та опублікувала Вашингтон Пост. І цей звіт проливає світло на іранську сторону угоди та поглиблення співпраці між двома геополітичними супротивниками Сполучених Штатів Америки, пише The Washington Post. Колись Росія мала труднощі з розробкою власних дронів далекого радіусу дії, поки Іран не продав їй технологію для цього. Тепер сотні таких пристроїв щоночі потрапляють до України, пише The Washington Post. За два роки, відколи Москва уклала угоду з Тегераном про обмін технологіями та налагодження виробництва безпілотних літальних апаратів у Татарстані, Росія змогла значно збільшити свої можливості з внутрішнього виробництва дронів і використовувала їх для щоденного завдання ударів по українським містам. Раніше газета «Вашингтон Пост» повідомляла про масштабні зусилля в спеціальній економічній зоні Алабуга у Татарстані з метою створення шість тисяч безпілотників до літа дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, вона пише, що цей перехід від імпорту безпілотників до локалізованого виробництва безпілотників відіграв значну роль у підтримці війни Росії в Україні.
Ну і ціна питання тут вони йде мова про те, що Росія зараз виробляє іранський безпілотник Шахед сто тридцять шість, вона його називає Герань два. І це мова йде про цифру приблизно в два мільярди доларів, які коштували от ця, ця технологія виробництва Росії. Ну, що я можу тут сказати? Іран постійно там заперечує про балістичні ракети. Тут ми бачимо, що реально є звіт. Я ну, до цього часу не розумію, чому у нас немає якихось дій, рішень щодо дипломатичних відносин з Іраном. Не знаю, там, чи варто зразу розривати дипломатичні відносини, але як мінімум можна знизити ну, рівень е, взаємостосунків саме через от, підтримку Іраном е, Росії у війні проти України. The New York Times. Укладач угод чи обдурений? Обійми Трампа з Путіним показують мало результатів. От, ну, в New York Times такий аналіз стосовно того, що політика Трампа стосовно умиротворення, що він там хвалив, виправдовував Путіна, що вона насправді нічого не вирішила і всі обіцянки стосовно двадцяти чотирьох годин завершення війни нічим не завершились. Трамп допоміг Кремлю переосмислити Україну як лиходія, а не жертву війни, і публічно дорікнув президенту України Володимиру Зеленському в овальному кабінеті та звинуватив його у розпочатті, що він розпочав конфлікт та підриві мирних переговорів. От про це також пише The New York Times. Ну і після тижнів Трампа те, про те, що він може використати свої стосунки з російським лідером для встановлення миру, постійна агресія Путіна змусила навіть Трампа замислитись, чи не обдурили його. Ну, мається на увазі, що у ці тижні він постійно там говорив, що все нормально, він все розуміє. Ну і пише The New York Times, що, можливо, зараз Трамп замислився. Ну, не знаю, побачимо. Трамп журналістам в овальному кабінеті в середу сказав: «Я дуже розчарований тим, що сталося кілька ночей тому, коли людей вбивали посеред того, що можна назвати переговорами». Ну, побачимо цим, чим це все закінчиться. І пише The New York Times, що Трамп стикається зі зростаючим тиском, щоб зайняти жорсткішу позицію, що експерти, зовнішні політики, члени Конгресу говорять, що вони побачили достатньо, щоб зробити висновок, що саме Трампа обманюють. Велика Британія, Reuters. НАТО хоче, щоб Німеччина надіслала ще сорок тисяч військових службовців. Ну, Марк Рютте заявив, що він хоче збільшити кількість бригад з вісімдесяти до ста двадцяти - ста тридцяти щодо посилення колективної оборони Альянсу проти Росії. Ну і це, в принципі, дуже-дуже добре. Німеччина погодилась надати десять бригад до дві тисячі тридцятого року. Ну, недавно вони розгорнули бригаду у Литві. Британська газета The Guardian. Україна подала свої мирні умови та наполягала на тому, щоб Росія зробила те саме перед подальшими переговорами, які на вимогу, ну, Кремля там, чи пропозицію, щоб були в Туреччині. Ми з вами про це вже згадували. Там дійсно от, наші умови передані, умов з боку Росії нема, ну, сенсу йти на перемовини, коли ти не знаєш умови. Хоча от Росія, міністр закордонних справ Росії Лавров заявив, що російська команда готова представити меморандум українській делегації та надати необхідні пояснення під час другого раунду прямих переговорів у Стамбулі понеділок другого червня. Пряма мова Лаврова. Ну і також нагадує британська The Guardian, що поговорив вчора Марк Рубіо з Лавровим і сказав, щоб були добросовісні, так, перемовини з Україною. Ну, не знаю, наскільки вони будуть добросовісні. The Telegraph британський. Трамп дав Путіну кінцевий термін для завершення війни. Ну, мова якраз іде про цю відповідь на запитання журналіста вчора в Овальному кабінеті, що через два тижні він буде зрозуміє, чи Путін його обманює, чи ні. Ну і також The Telegraph пише про те, що Росія надіслала Північній Кореї системи протиповітряної оборони, як в знак подяки за те, що надавали своїх військовослужбовців. Як мінімум тут пишуть, що була поставлена система протиповітряної оборони «Панцир», система радіоелектронної боротьби та іншу військову підтримку. Це показав міжнародний моніторинговий звіт, опублікований сьогодні у четвер. Ну, у звіті багатосторонньої моніторингової групи санкцій також зазначається, що Пхеньян поставив понад двадцять тисяч контейнерів з боєприпасами з вересня дві тисячі двадцять третього року, що сприяло збільшенню нападів на цивільну інфраструктуру України. Тобто Іран безпілотники, ну, можливо, і ракети, бачите, ці двадцять тисяч контейнерів. Ну, а передача от систем протиповітряної оборони Північній Кореї – це, безумовно, порушення серйозних міжнародних санкцій та говорить про те, що їм, на, скаже, наплювати на ті санкції, які є стосовно Північної Кореї. І це демонструє поглиблення співпраці воєнної, в першу чергу, між Москвою та Пхеньяном. Франція, агентство Франс Прес. Ердоган закликав, звернувся до обох сторін, до України, до Росії. Сьогодні та про це повідомило Офіс президента так, Ердогана, щоб вони не закривали так можливість для переговорів. Ми підтримуємо зв'язок з Росією та Україною, ми кажемо їм не грюкати дверима, поки вони відчинені. Ну, це стосовно того, щоб була проведена зустріч у понеділок, другого червня у Стамбулі. Французька Ле Монд. Наступний саміт контактної групи з питань оборони України, та, ну, ми знаємо, як Рамштайн, формат Рамштайн відбудеться у Брюсселі четвертого червня, ну, під головуванням Великої Британії та Німеччини. Ну, нагадую нам Ле Монд, що був створений в квітні дві тисячі двадцять другого року за ініціативи Сполучених Штатів Америки, тоді був президент Джо Байден і Ллойд Остін, міністр оборони США, там понад п'ятдесят країн, всі тридцять два члени НАТО входять в групу Рамштайн, пише Ле Монд. І так, після того, як прийшов Трамп до влади, тепер вже головують Британія, Велика Британія і Німеччина. Але США залишаються активними учасниками цієї групи Рамштайн. Також Ле Монд пише про те, що в четвер канцлер Німеччини Фрідріх Мерц підтвердив, що Європа боротиметься, якщо це буде необхідно, за збереження своїх цінностей, свободи та демократії. Ну і нагадує, що напередодні він заявив німецькому телеканалу Ц Д Ф, що постачання крилатих ракет «Торус» Україні можливе. І це дуже добре.
І тепер йдемо до Німеччини. Більд, німецька газета Більд. Кремль, жодної телефонної розмови між Трампом і Путіним не передбачається. Ну там Трамп же ж розлючений, ніби так думали всі, що може бути якась розмова. Ну і Пєсков заявив, що ніякого не планується телефонного дзвінка і телефонної роз- розмови. Франкфуртер Альгемайне. Президент України Володимир Зеленський закликає до посилення міжнародного тиску. Ну, мова йде про те, що пише Франкфуртер Альгемайне, що в інтерв'ю ер те ел Direct він говорив, що у нас недостатньо тиску. Зокрема, наводять цитату Зеленського, що припинення вогню може розпочатися негайно. Путін чіпляється за своє крісло. У нас буде справедливий мир, але, ймовірно, лише після Путіна, отак заявив Володимир Зеленський. Ну і що недостатньо там всі їм допомагають. Зокрема, там США підтримують, але не на сто відсотків, а інші держави, такі як Китай чи інші країни глобального півдня, ну, вони займають таку ніби нейтральну позицію. Говорив Зеленський в цьому інтерв'ю, пише німецька Франкфуртер Альгемайне. Іспанська Ель Мундо. Посадовець ООН заявляє, що Росія не перезапустить Запорізьку атомну електростанцію найближчим часом. Ну, зараз багато з цього приводу розмов, що можуть підключити до своєї енергосистеми. Ну, зокрема, там Greenpeace висловив занепокоєння щодо будівництва Москвою лінії електропередач поблизу об'єкту. Ну, поки що, бачите, кажуть, що ніяких підстав, що вони зразу його підключать, поки що немає. І Міжнародне інформаційне агентство Іспанії ЕФЕ. Росія звинувачує Сербію в постачанні зброї Україні через НАТО. Це служба зовнішньої розвідки Росії сьогодні у четвер звинуватила союзника Кремля, фактично, та Сербію, що поставили, було постачання сотень тисяч снарядів, мільйони куль через країни НАТО. І заява ця має назву «Сербська військова промисловість намагається вистрелити Росії в спину». Ну і добре. І Італія, Італійська Республіка про заяву Зеленського, він зробив це німецькому телеканалу ер те ел, ми вже згадували. Про питання Таурус на зустрічі обговорювали з канцлером, заявив президент України. Але домовилися, що не будуть публічно це обговорювати. Ну, Фрідріх Мерц зразу про це заявив, я думаю, що це абсолютно правильно. Менше треба публічно говорити, про що домовилися щодо постачання озброєння, а краще будемо бачимо результати на полі бою. От такі сьогодні теми я хотів, щоб ми з вами обговорили, про що писали, повідомляли і продовжують писати, обговорювати авторитетні впливові засоби масової інформації. Я сподіваюся, ви додивились до кінця. Не забудьте поставити вподобайки, обміняємося думками, напишіть свій коментар. Хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!